Всім привіт! Ви на каналі Всім про все, я Наталя, вітання з Миколаївщини. Е, хочу вам таке коротеньке відео. Бачите, красунечки, да? Наші трояндочки, красунечки. Ну, безперечно, королева саду. Ну, сьогодні ось знімала відео і подивіться. Недавно, да, обробляли, але йшли дощики. Ви бачите, що? Попелиці, попелиці. Але це все не, не все ще. Це ще не все. Ну, торнадо вообще. Бачите, да? Красуня. Казалось би, да? Блискуче листя, все добре, все добре. Но коли глянемо нижче, бачите, що з'являється, зараз покажу. Дивіться, якась ржавчина, якісь плямочки. А тут ось ці красуні, які світлі, світлі які, от, їх шкода трипс. Бачите, який бутон маленький, а вже поїло. Бджілка лягла тут. От, бачите, і те саме, що я казала. Бачите, буріє. Ну, може, що жарко стало також, але ж це якісь уже хвороби. Це якісь хвороби. Є трояндочки, які дуже сильно е, страждають на мучнисту росу, підхватують швидко. Ну, зефері, зефері дуже безпроблемна троянда. Вона м, стійка, стійка, хочу сказати, що вона дуже стійка до шкідників і до хвороб. От, її не так е, шкодить шкідник, і хвороби на ній, ну, вже як всі хворі, то тоді вона може захворіти. А так ні. А так ні. То що я зараз буду робити, зараз покажу. Мої трояндочки я буду всі-всі-всі обробляти. Ось ця красуня буде квітнути. Ось. Також, бачите, то обробка була. То була обробка, зверху ось дощик змив, ну, дощі не дуже великі були, а далі ні. Ну ось, бачите, аква. Трипс. Шкода уже трипс. Подивіться, бутончик, он, бачите, оце трипс напав на троянду, бачите? Не вспіло, бідне, розкритись, а його вже жере. От, і те ж саме. Не знаю, що це таке. Це у нас буває після дощів отакі штуки. Бачите, як опіки якісь. Бувають і дощі такі. Ну, але ж, але ж, робимо профілактику, щоб наші трояндочки квітли гарно, ніхто їх не їв і вони не хворіли. Бачите, вже яке листя внизу. От, ось, ось, дивіться, вже якісь плямочки з'явились. Або шкідники, воно, або, або, або вже якісь хвороби. Тож, ідемо, будемо обробляти.
Так, приготувала воду. Мій помічник, акумуляторний оприскувач, вже який рік вірно нам служить. От, і що я підготовила? Обов'язково прилипач, але ми його беремо чайну ложку на десять літрів води, окремо в якійсь ємності насипаємо і розводимо. Розводимо його добре, розчиняємо окремо водички і вливаємо його в, в нашу суміш бакову в останню чергу. Далі, що я приготовила? Хорус. Хорус, як ви можете побачити, тут якраз є і сіра гниль, і борошниста роса, і біла, і бура плямистості, плямистості листя. Ну, монолю... ну коротше, все-все-все для всіх культур і для троянди також буде добре. Ну, тут не написано троянда, але я так думаю, що буде добре. Це от хвороб, хорус. Далі, обов'язково беру добриво. По листу даю добриво. Ну, в землю то само собою ми навесні дали там нітроамофоску я, і я їх мульчую перегноєм старим. Ось. Е, тут написано для петуній сурфіній. Ніколи не дивіться, дивіться завжди формулу. Ось вісім, е, вісімнадцять азоту, вісім фосфору і калію п'ятнадцять і чотири. Для квітучих. Ну, тут для сурфіній, але ми його для троянд. Було в мене окремо для троянд, ну, яка різниця нам і це. І от шкідників я беру Турбо Престо. Ось, дивіться, шкідники. Е, щитівки попелиці, попелиці трипси, те, що нам треба, трипси. Білокрилка, біланка, пуся, ну, всякі бліжки, щитоніці, попелиці. От. Нам треба убити їх. От і беру. І зараз розведу все. Не буду вам показувати, бо це довго. Розведу все у оприскувач і буду обробляти. Тож ви зрозуміли. Вперед лиємо у бак отраву для шкідників, потім для болячок, потім добриво і розведений ліпосам, ну, любий інший прилипач. Це прилипач, щоб дуже скоро там воно не змилося, щоб гарненько задержалося у нас на листі. І е, на десять літрів і піду оприскувати. А вам всім гарного квітування, здоров'я міцного і миру. До побачення, друзі! До нових зустрічей!